Кольорове дихання. Знайдіть тихе і зручне місце. Сядьте рівно, заплющіть очі. Подумайте про колір, який змушує вас почуватися спокійно та щасливо. Уявіть, що цей колір навколо вас. Тепер подумайте про колір, який викликає у вас почуття смутку, гніву. Повільно вдихніть та уявіть, як спокійний щасливий колір наповнює ваші легені. Видихніть і уявіть, як сумний колір змішується зі спокійним щасливим кольором. Спостерігайте, як сумний злий колір змішується зі спокійним кольором і зникає. Щоразу, коли ви вдихаєте, ви наповнюєтесь щасливим кольором. Видихаєте, злий колір залишає ваше тіло. Продовжуйте, доки не перестанете видихати свій сумний злий колір і наповнюйтеся світлом.